The waist of Harper at the end of this contest, but she walks onto her right hand and she stands virtually.
Вау! А це вже справді круто! Вітаю всіх маленьких фанів, хотів би я сказати жіночого боксу, але будемо відвертими, ані ви, ні я його навряд чи дивилися, проте з сьогоднішнього дня це точно зміниться. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Огляд». Поїхали! Друзі, розпочнемо з простого. Що ми з вами взагалі знаємо про жіночий бокс? Бабська туфта! Нічого. Аманда Нунес рулить. А коли дружина мене б'є, це жіночий бокс?
Ем,
Ні. Тоді нічого. Згоден, жіночий бокс в більшості свого не саме цікаве видовище по багатьом причинам, без сексизму. І я думаю, не потрібно бути екстрасенсом, щоб сказати, що ми з вами тупо ніколи його не дивились. Окрім деяких найкращих моментів, саме хайпових поєдинків. Але що якщо я вам скажу, що з цього моменту, так саме з цього моменту, завдяки одній мадам з США, жіночий бокс не просто став цікавим для перегляду, а навіть ба більше, абсолютно нічим не гірший за чоловічий. Знаю, звучить як брехня, але я не депутат і брехати вам сенсу мені немає. Так, не дивлячись на те, що жіночий професійний бокс існує вже більше тридцяти років, на жаль, він так і не зміг завоювати велику популярність, на відміну від того самого ем ем а. І не лише серед нас, глядачів та поціновувачів єдиноборств, але й серед самих жінок, що, звичайно ж, не могло не вплинути на конкуренцію і як вердикт на саму якість бокса. Проте з часом певні спортсменки завдяки таланту, наполегливості та, хто би міг подумати, шаленим тренуванням, почали показувати досить гарні результати, особливо якщо ми говоримо саме про технічну складову. Далеко ходити не потрібно, адже, я гадаю, більшість з вас вже чули за дворазову олімпійську чемпіонку та абсолютну чемпіонку вже у профі американку Кларесу Шилдс, яка вважається нібито таким Мухаммедом Алі, але у жіночому боксі. Досить технічна мадам, яка навіть заявляє, що перебоксує будь-якого чоловіка і сміло кидає виклик кожному топовому бійцеві. Останній з яких був екс-чемпіон світу у шістдесят шість кілограмів американець Кіт Турман, який сказав, що не бачить сенсу цього поєдинку, але якщо він буде благодійним, то чому би і ні? Проте, навіть якщо брати до уваги всю майстерність Клариси, спостерігати за її боксом, особливо проти не найкращої опозиції через відсутність спортсменок у її ваговій, все рівно не те, щоб дуже цікаво. Але, наприклад, спостерігати за її співвітчизницею, американкою Алісією за прізвиськом Бомба Баумгарднер, це навпаки одна насолода для очей, адже це зовсім інша історія, яка, якщо порівнювати, більше схожа не на Алі, а на Майка Тайсона, і боксує в стилі Джервонти Девіса. Яскрава, харизматична та, будемо відвертими, досить Симпатична Алісія Баумгарднер завдяки своїм багатьом якостям, але в основному технічному та, що найголовніше, брутальному боксу з акцентом на нокаут, досить швидко завоювала величезну фанбазу, особливо після серії яскравих перемог, в яких вона здобула статус абсолютного чемпіона у своїй ваговій. І дійсно, перша думка, яка з'явилася в мене в голові, коли я побачив Алісію в ринзі, дідько, вона була народжена для того, щоб просто бити людей. Ніколи не думав, що скажу таке по відношенню до дівчини, але це справді той момент, коли в неї це виходить настільки круто, що я не можу її уявити кимось іншим, ніж боксером. Можливо, це буде трішки загучна заява з мого боку, але я гадаю, що Баумгарднер – це найбільш талановита боксерша за всю історію професійного жіночого боксу. І саме головне, що не лише в плані удара або швидкості, хоча ці аспекти також просто неймовірні, а взагалі у всьому, починаючи від фізичних даних і закінчуючи стійкістю та боксерським ай к'ю. Ви просто подивіться на цю неймовірну фізичну форму Алісії. В той момент, коли мені не соромно сказати, що я хочу мати такий самий торс, як в жінки, в мене немає слів. Її можна ось тако сміло брати і відправляти на міс бікіні або якісь інші змагання. Проте, як я вже казав, фізична форма хоча і перше, що кидається в очі, але це лише один з десятка аспектів, в яких американка показує якийсь неймовірний результат. Другий, не менш важливий, який складно одразу не помітити і який вразив мене навіть більше, ніж її крута форма, це те, як саме Алісія почуває себе в ринзі. Знаєте, це той момент, коли глядач ловить кайф від того, що боксер ловить кайф від того, що відбувається в бою. Алісія – це не про максимально зібрану в ринзі, яка працює нібито по книжці, та слухає кожну команду тренера, не боячись при цьому ризикнути або, не дай Боже, помилитися задля яскравого момента чи крутої перемоги. Ні, це точно не той випадок, який, я не скажу, що він якийсь поганий, але дідько, коли боксер впевнений в собі та своїх вміннях настільки, що виходить за межі створених для нього рамок задля легкої перемоги, ось це і є справжня сутність бокса. Приклад, одразу приходить Джошуа на початку своєї кар'єри, коли він ще не боявся пропустити якийсь удар. Під час своїх улюблених рубок і сам створював ці рубки, був ініціатором, в яких він, як і його бокс, відчували себе мов риба у воді, що однозначно не могло не подобатись глядачеві. Так ось, якщо ранній Джошуа це ніби такий собі носоріг, який йшов на пролом та зносив своїх опонентів, то Алісія це спокійний хижак, ніби пантера, яка грається зі своєю жертвою до моменту, поки вона їй не надоїсть. Після чого вмить зривається серію з виключно з потужних ударів та знешкоджує свою здобич. Дуже крута аура, яка одразу показує, хто є лідером в ринзі. Проте порівняння з пантерою на цьому не закінчується, оскільки відчуття опонентів американки просто на неймовірному рівні. Як представників сімейства кошачих, завдяки чому вона нібито завжди на крок попереду своїх суперниць. Та читає їх не мов книгу, а абетку для діток. Найкраще це видно по тому, як круто та легко вона контратакує своїх суперниць, особливо правим прямим назустріч. Її головним ударом надзвичайно потужним і неймовірно швидким. Чесно, коли я передивлявся її бої задля цього відео, я навмисно їх сповільнював, щоб побачити, що взагалі відбулося і чи влучила вона чи ні. Настільки швидко це було, і спойлер, так, вона дуже часто влучала. Проте не одним правим прямим обдарована американка, адже вона володіє ледве не всім арсеналом, який тільки є у боксі. І що найголовніше, на досить високому рівні, хай то мега швидкий джеб, шикарні хуки в голову та по тулубу, які вона чудово комбінує в найрізноманітніші серії. Та навіть той самий аперкот. Саме круте це не те, що напад різноманітний як меню в якомусь ресторані, а те, наскільки круто вона розуміє, який саме удар потрібно вибрати та вдарити в той чи інший момент, щоб обійти захист опонентки та донести до неї максимальну шкоду. Можливо, саме під час бою це не кидається настільки сильно в очі, але повірте мені, в сповільненому, а я вам зараз це покажу, Баумгарднер має просто неймовірно крутий напад, особливо в парі з чудовим боксерським ай к'ю. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас за бажанням підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар. Або фінансово, як це зробили мої перші патреони Джек Антон Садовий та Євген Гетьманський, за що я їм щиро вдячний. Так ось, для прикладу ми візьмемо останній поєдинок, а саме реванш Алісії проти Крістіни Ліндер-Датау. До речі, єдина боксерша, яка змогла здолати бомбу на початку її кар'єри, де Баумгарднер створила для нас цілу кучу та ще маленький вагончик надзвичайно крутих епізодів. Одразу скажу, що їх більше десятка в цьому бою, але я зупинився на двох самих яскравих та ефектних, на мою думку. Наприклад, ось момент в п'ятому раунді біля канатів, на перший погляд нічого надзвичайного, але тільки на перший. Алісія, будучи у програшній ситуації зажата біля канатів, побачила, що її суперниця збирається скорочувати дистанцію з високо піднятим блоком та пробиває джеб, головна мета якого це просто закрити огляд своїй опонентці. Після чого вмить змінює поверх нападу і пробиває вже невидимий для її суперниці удар по печінці. Крістіна продовжує свій напад, але Баумгарднер чудово контролює дистанцію передньою рукою, трішки відступаючи назад. Намацуючи потрібну дистанцію, Алісія вмить пробиває свій потужний та швидкий прямий з задньою рукою, змінивши порядок нападу, через що їй попадає прямісінько поміж високо піднятого блоку. Після чого продовжує свій напад з двойним джебом, другий з яких став ще більшою несподіванкою для Крістіни. Опонентка, пропустивши потужний прямий та джеб, знову піднімає свій блок і нахиляється задля захисту від прямих ударів, де Алісія використовує цей момент на максимум та просто обертає згуртовану її суперницю, ставлячи її спиною до канатів, чим повністю перевертає, здавалось би, для себе невигідний момент. Алісія змінює стійку, щоб збити свою суперницю з пантелику, та продовжує напад з двійки. Проте на цей раз правий прямий зісковзнув з рукавиці опонентки і пішов мимо. Через що Баумгарднер, зрозумівши, що вона не зупинила суперницю, починає відходити назад, контролюючи дистанцію за рахунок передньої руки. Імітує напад задньою рукою, змусивши Крістіну знову підняти блок і згрупуватись, після чого підпускає її до себе та наносить шикарний аперкот, завершуючи цей епізод вигідним для себе клінчем. Погодьтесь, сповільненому, якщо окремо розібрати кожен момент цього епізоду, це все виглядає набагато крутіше. Давайте для прикладу візьмемо ще один епізод цього крутого бою у четвертому раунді. Алісія пробиває свій потужний правий прямий, змушуючи суперницю розірвати дистанцію. Крістіна, будучи спортсменкою з гіршою антропометрією, знову намагається зблизитись, але і знову пропускає прямий, хай і мимохідь, та удар по тулубу, який трішки змазався через напад опонентки, що тим не менш все рівно спрацювало, і Крістіна знову розірвала дистанцію. Пропустивши двічі підряд правий прямий за цей епізод, Алісія змусила Крістіну зациклитись на ньому, через що та не помітила, як підійшла на ударну дистанцію передньої руки та пропустила вже шикарний хук лівою. Баумгарднер помітила, що цей потужний удар трішки приголомшив опонентку та ринулась на добивання з різноманітною серією. Спочатку з двійки прямих, де пройшов джеб, потім вмить змінила поверх і нанесла шикарний лівий хук прямісінько по животику. Та подвоїла його, адже побачила, що Крістіна опустила блок. Проте опонентка встигла його повернути на місце і удар прийшовся мимохідь. Алісія продовжила свій напад, комбінуючи лівий хук по двом поверхам разом з правим як і хуком, так і прямим ударом, більшість з яких хоча і були мимохідь, але однозначно нанесли шкоду. Проте епізод не закінчився, адже Баумгарднер знала, що Крістіна після такого обов'язково піде на реванш, та почала виманювати її, демонструючи чудовий маятник та типу свій намір вдарити, прицілюючись руками, і як вердикт, план спрацював. І виманивши свою супернику захист, Алісія прочитала її напад та перша нанесла шикарний чек-хук, проваливши свою опонентку. Алісії Баумгарднер на даний момент лише двадцять дев'ять років, і вона без перебільшення може стати саме тою людиною, яка змінить ставлення всього світу до свого спорту, а саме жіночого боксу. Звісно ж, у цьому відео я намагався вам розказати лише за сильні її сторони. А як ми знаємо, не буває ідеальних боксерів, і Алісія не є виключенням. Проте навіть не найкраща її витривалість, яка пояснюється кількістю саме потужних ударів, та інші недоліки не можуть вплинути і тим паче змінити враження від перегляду її шикарних виступів у ринзі. Факт дня, не дивлячись на те, що жіночий бокс зовсім не користується популярністю в Україні, це аж ніяк не завадило одній спортсменці стати найвідомішою боксершею, яку кожен з нас хоча б один раз бачив. Так, мова йде про українку Аліну Шатернікову, чемпіонку світу дві тисячі другого року з рекордом шістнадцять два, яку, на жаль, більшість знають не по її боксу, а по ролі експерта в колись дуже популярному великому боксі.